Мої думки були наповнені мотоподорожами, і це не дозволяло мені впадати в депресії. Тим паче, що про мої поїздки на мотоциклі тоді вже написали близько десятка видань, були зняті відеоролики на Ютубі та місцевому телебаченні. Тому я мріяв про наступні подорожі. Це був певний вектор, який давав мені сил рухатись вперед до нових цілей. Але з мріями теж треба бути обережним, щоб не заховатися від реальності. Тому потрібно не лише мріяти, але і діяти. Українці пережили та продовжують і зараз переживати складні часи болю, розчарування та втрат. Це дуже боляче та важко, тому, на мою думку, потрібно приділяти собі хоч трошки уваги і робити те, що приносить хоч невелику радість, ставити перед собою цілі, які можливо реалізувати, і крок за кроком наближатися до них. Ваня, привіт! Почув я в слухавці голос Тимофія. Здоров, друже, відповів йому я. Ваня, на вихідні передають гарну погоду. Я трохи розібрався зі своїми справами і можемо з'їздити в Сатанів, як і планували. Ти готовий? Тимофій, я до поїздок на байку завжди готовий. Вже навіть кастомні клапані кришки вчепив. Та бачив, бачив я у Фейсбуці. Думаю, це мінімум двадцять кінських сил додало мотоциклу. Пожартував Тимко. двадцять п'ять, сміючись, продовжив я. Тоді збирай компанію і в неділю рушаємо в маленьку подорож. Відстань була невеликою, і наш маршрут складав лише сто кілометрів, тому вранці, двадцять сьомого серпня, ми вирушили у чергову подорож. Мій друг Роман перед самою поїздкою подарував мені класний мотоциклетний шолом. Я вдягнувся в тоненьку майку і насолоджувався теплим вітерцем, що дмухав у обличчя. Перехожі, як і завжди, посміхались, махали нам руками і піднімали великий палець догори. Це був нестримний драйв, підкорення нової цілі, маса позитиву і адреналіну. Напевне, більшості людей зрозуміло, що мотоцикл – це вибір, а не крайня необхідність. Бо, до прикладу, автомобіль може бути вимушеним рішенням, щоб їздити на роботу чи перевозити вантажі. А мотоцикли люблять і водночас бояться їх, бо вони добряче можуть полоскотати нерви. Розуміючи наслідки можливих аварій, людина свідомо бере на себе відповідальність за всю небезпеку. Це можна порівняти із ризиком зимової риболовлі на тонкій кризі. Райдер в захваті від загострення відчуттів, їдучи назустріч вітру, бо кожен із нас втомлюється від щоденної рутини. Тому мотоцикл для окремої категорії людей стає вирішенням проблем, перцем, який додає гостроти навколишньому світу.
Я відчув залежність від свого байка, і особисто мені потрібні ці гострі відчуття. Тому на стінах у моїй кімнаті почали з'являтись фотографії із кожної поїздки, а мій мотоекіп і стяг висіли позаду мене. Цей байк дав мені можливість проявити індивідуальність, бути не таким, як звикли бачити людей з інвалідністю. Я шукав свободи, і мотоцикл дав її мені. Це є найголовнішою причиною, до якої я веду. Я щиро полюбив те, чим почав займатися, тому не просто чекав нових поїздок, а думав над вдосконаленням і тюнінгом свого байка. Радість від нових маршрутів змушувала мене складати плани на наступні мандрівки, задоволення від самореалізації в мототемі і кайф від спілкування з однодумцями – все це варто того, щоб влитися в мотоспільноту. Ці роздуми крутились в моїй голові, коли ми в Гримайлові звернули на відремонтовану дорогу і розігнали на ній мого Дніпра до сімдесяти. Обабіч дороги було поле, а попереду природній заповідник Медобори із найбільш збереженою частиною товтрового пасма скелястих вапнякових підвищень, що сформувались близько п'ятнадцяти мільйонів років тому. Господи, яка ж наша Україна прекрасна! І це лише якихось сорок кілометрів від моєї домівки. Крутилося у мене в думках. А скільки ще цікавих місць, які не так далеко від мене, а я там ще жодного разу не бував. Це треба негайно виправляти, і чим швидше, тим краще.